Центрі військовому, де лікують наших поранених в зоні АТО. І я хочу зараз висловити велику подяку нашим українським лікарям і особливо лікарям госпіталю, де ми зараз знаходимося. Вони врятували життя 80 із 860 наших поранених військових. 860 наших військових завдяки фаху, завдяки вчасній допомозі залишилися живими. І взагалі в цьому військовому госпіталі жоден наш військовий не втратив життя. Всі вижили і всі повертаються до своїх родин або на поле бою. Я переконана, що сьогодні держава мусить сконцентрувати всі свої фінансові ресурси, всі можливості для того, щоб підняти на ноги поранених в боях наших військових, наших добровольців. Вони мусять бути не тільки поставлені на ноги, а якщо потрібно, і спротезовані за рахунок держави. Вони повинні отримати від держави все, що держава винна і те, що держава заборгувала нашим військовим. Наша команда буде все робити для того, щоб жодна людина, яка сьогодні потребує допомоги і яка прийшла до лінії фронту, щоб не залишилася без такої допомоги. Я вірю в наших лікарів. І зараз багато говорять про те, що треба вивозити наших поранених за кордон. Можу вам сказати, що у нас тут, в Україні, якщо правильно забезпечити нашу медицину, можна надати всю необхідну допомогу на самому високому рівні якості. І не треба везти за кордон. Треба просто кожну копійку віддати сьогодні на допомогу людям, які поранені.